Привіт, з вами Саня Бобаль. Вчора моє відео, коротше, там одно по Лаздеєві вчора виклав там з ярмаркою, де я радувався, що мені мініган скар. Коротше, випав там дробовик. Та сьогодні, в честь того, що перві набрало сто просмотрів, я вип'ю квас. Так. Можна ж дітям квас, ні? Всякий квас. Ё-моё. Вкусно. Вкусно. Вот такий квас. Ставте лайки, підписуйтеся. А з вами був Саня. Пока.